Що робити, якщо автомобіль застряг у снігу далеко від населених пунктів? У сильну заметіль краще залишитись вдома. Але бувають справи невідкладні, тому варто підготуватися заздалегідь. Під час сніжної бурі рухайтесь лише основними дорогами та шосе. Взимку, крім стандартного набору, важливо мати при собі міцний буксирувальний трос, лопату, ліхтарик, армований скотч, додаткові теплі речі, запальничку, легкозаймисті речовини, компресор, зимовий омивач, мінімальний набір інструментів, викрутки, ключі, стяжки, охолоджувальну рідину, сокирку, домкрат, запасне колесо, ремкомплект у разі відсутності запаски. Якщо автомобіль заглох далеко від житлової зони і на вулиці холодно, відразу зателефонуйте рятувальникам і надішліть свої геодані близьким. Рятувальники також рекомендують насипати сніг навколо автомобіля до рівня дверних порогів. Це допоможе запобігти проникненню холоду через дно в салон. Можна залишити двигун автомобіля запущеним і увімкнути пічку, але враховуйте, що в такому разі витрачається паливо. Щоб уникнути замерзання всередині авто, утепліть вікна і двері. Найбільше тепла витрачається через скло. Для цього використовуйте широкий скотч і будь-який папір, щоб закрити всі щілини. Ми бажаємо вам не потрапляти у неприємності та дбати про власну безпеку. Ще більше корисної інформації на нашій сторінці.